У Житомирі 30 липня водій на білому «Жигулі» збив кішку та залишив її помирати. Подія трапилася поблизу обласного центру крові. Свідками стали небайдужі містяни.
Ми стояли тут ось на куту рампи, кішечка їла, хтось їй виніс корм. І тут проїздила машина «Жигуль». Вроді би їхала на такій нормальній швидкості, але кота і те, що ми стоїмо, не побачив. І роз'їхав кота.
Водій не звернув уваги на те, що накоїв, та поїхав з місця події. Друзі Наталії намагалися наздогнати автомобіль, але не вийшло. Тоді вони повернулись до кішки, занесли тваринку до перукарні, працівниці якої постійно її підгодовували, та почали надавати допомогу.
Допомогли її зібрати її в покривало. Я взяла машину, ми поїхали в клініку, а на слідуючий день ми знайшли врача Коваленка з другої клініки, і він забрав її на операцію.
Виявилось, що у кішки роздроблений таз у декількох місцях, а також рвана рана на одній із задніх лапок.
Це він все зложив, і зараз під капельницями вона була.
Найближчі 15 днів кішка проведе у ветеринарній клініці. Поки невідомо, чи зможе вона повернутися до повноцінного життя та нормально ходити. Кошти на операцію та реабілітацію тваринки жінки збирали між собою, а також звернулися до волонтерів.
Так потрошечки вже сьогодні відвезла в лікарню, розрахувалася на сьогоднішній день і ще залишається на 2 дні кіцька, тому що їй потрібні перев'язки, їй потрібні уколи, так ще трошки лікування.
Однак цієї суми недостатньо. Тож ви теж можете долучитися до порятунку тваринки за номером карти на екрані. Водій же, який втік з місця події, не хоче брати на себе відповідальність.
Він тут неподалік живе, він собі живе, йому нормально, він нічого не знає, йому добре. В поліцію була написана заява, як там поліція далі дії будуть, невідомо.
Щоб дізнатися, як просувається розслідування, редакція телеканалу СК1 звернулася до патрульної поліції, яким передали справу. Однак виявилось, що заява написана ще 30 липня, тільки сьогодні потрапила до відділу. І давати коментар ЗМІ вони поки не можуть. Тим часом жінки, які врятували кішку, самі встановили місце проживання водія.
Такі люди не мають їздити, у них мають забрати права. Сьогодні кішка, завтра дитина, людина, ще хто-небудь. Починається з маленького, з тваринки.
Декілька тижнів тому кішка народила двох кошенят, за якими зараз доглядають працівниці перукарні. Пізніше жінки шукатимуть для них новий дім. Редакція СК1 слідкуватиме за подальшим перебігом подій та повідомлятиме у своїх соціальних мережах. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.